То далі ж ми будемо говорити більше про південно-слобожанський напрямок. І саме три роки тому, шостого вересня дві тисячі двадцять другого року, Збройні сили провели контрнаступ на Харківщині. Вже восьмого вересня звільнили двадцять населених пунктів області від російських військ. Тоді українські прапори підняли над Балаклією, Куп'янськом, Ізюмом. Про це повідомив і повідомляв тоді начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. І більше про це ми поговоримо вже із Олександром Бортіним, це військовослужбовець відділу прикордонної служби бригади «Гарт». І з ним також поговоримо про оперативну ситуацію на напрямку. Пане Олександре, вітаємо вас.
Добрий ранок, студія, добрий ранок всім українцям.
Ось три роки тому, коли Збройні сили провели такий контрнаступ на Харківщині, як ви згадуєте ці події і ваша бригада де була тоді, що тоді відбувалося?
Дивіться, на початку цього харківського контрнаступу, в принципі, це все було дуже, дуже якісно сплановано. От, як зі сторони і піхотних переміщень, так і з застосуванням різного типу техніки, яка нам надходила з Європи. От, якась частина бригади у нас була на відновленні після Маріупольської кампанії, якась частина нашої бригади вже приймала участь в цьому харківському контрнаступі. Тому, в принципі, слава Богу, ми обійшлись, саме наша бригада обійшлась мінімальними втратами, як по людям, так і по техніці. От, успішно виконала всі поставлені задачі від вищого командування, відбила та захопила відповідні ділянки, які були визначені, і, в принципі, успішно закріпились і наразі продовжують стримувати ту ж саму ділянку, яку рік по тому ми забрали у окупантів додому.
Пане Олександре, а зараз яка ситуація в зоні вашої відповідальності? Зараз наскільки також ворог атакує, чим саме вашу бригаду?
Дивіться, ситуація зараз, відповідно, складна, приховувати не буду. Складна, але ми тримаємось. Ми тримаємось, ми відбиваємо кожен день більше двадцяти-тридцяти штурмів на всіх, на всій ділянці відповідальності бригади «Гарт». Противник несе втрати. Зброя, яку противник використовує, це багато-багато еф пі ві-дронів в основному, бо зараз така війна, ви саме бачите. Тобто, якщо, може, хтось знає, хто не знає, бригада «Гарт» у нас збирає зараз на дрони.
Постійно, постійно намагається поповнювати свій резерв по дронам, тому що дронів зараз не буває, не, не буває дуже багато. От, противник використовує як і важку артилерію, так само малі піхотні групи на штурма йдуть, мотоцикли, штурма оці на мотоциклах їхні, на квадроциклах переміщаються, використовують важку броньовану техніку по типу, по типу танків і тому подібного роду. От, але, слава Богу, є в нас сили, є в нас засоби, є в нас честь, мужність відбивати це все, от, і навіть в деяких моментах просуватись далі.
Зараз чи ворог використовує також диверсійно-розвідувальні групи в вашій зоні відповідальності?
Періодично, періодично так, не дуже часто, але такі випадки бувають, такі випадки зразу же присікаються, тобто такого не буває так, що вони зайшли, наробили якихось неприємних для нас справ і вийшли, тобто їх ще на вході приймають гарно, і потім, я думаю, самі розумієте, що з ними стається, або вони попадають в полон, або, або вже ніколи нікуди не попадуть.
А наскільки ворог зараз вдається до маскування особового складу чи техніки, як ви бачите?
Насамперед, тактика маскування ворога дуже-дуже гарна. Тобто, в принципі, маскування – це один із такого виду мистецтв війни, в якому постійно треба роз... щось нове для себе відкривати. А от, ворог маскує як і самохідну артилерію, ворог маскує так і тяжку артилерію, маскує свої позиції, окопи, бліндажі і робить це дуже-дуже якісно. Але у нас, слава Богу, дуже гарні пілоти в бригаді, які дуже гарно справляються з майже усіма задачами, які їм ставлять, якщо треба щось знайти, щось виявити, щось знищити. А от, в принципі, все, що ми зараз бачимо на екрані, все, все, все можливо, всі бачимо, що все можливо, все можна зробити, знайти любу техніку, любий окоп, любе укриття і знищити це.
Пане Олександре, ми вам дякуємо за те, що долучились до нашого ефіру. Олександр Бортін, військовослужбовець відділу прикордонної служби бригади «Гарт». Говорили ми про південно-слобожанський напрямок фронту.